Цей понеділок і новий тиждень почав з годинної наради з усіма рівнями управління державою захистом. Глава уряду, міністри, офіс доповідали главком, керівники ГУР, служби зовнішньої розвідки, голова С Б У, секретар Р Н Б О. Перше питання – наслідки російських ударів, зокрема ракетних. Лише за минулу ніч від опівночі до сьомої ранку вдалося збити п'ятнадцять російських ракет, але, на жаль, не всі, поки не всі. Максимально активно працюємо з партнерами, щоб захист нашого неба став ще надійніше. Павлоград, Дніпропетровська область. Ракети терористів забрали життя двох людей, зовсім молодих хлопців. Мої співчуття родинам. Ще сорок людей, жінки, діти, чоловіки, отримали допомогу після поранень і травмувань. На кожен такий удар російські окупанти отримують нашу відповідь. Я дякую усім нашим воїнам, які це забезпечують.